Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і ви на моєму каналі, який називається Надежда Жилова. Сьогодні я хочу познайомити вас з черговим е, візерунком. Він такий плотненький, доволі гарний, рельєфний. Наближається осінь, і я гадаю, що вже настав час в'язати кардигани, кофтинки, тепленькі речі. І для цих цілей підійде отакий візерунок. Цей візерунок в'яжеться на парному, на парній кількості петель і два ряди рапорту. Дві петлі, два ряди. І таким чином виходить такий гарний візеруночок. Е, зараз я вам покажу, як він в'яжеться. Я вже набрала петлі на спиці, парна кількість, е, в тому ж числі і кромкові петлі. І тепер починаю в'язати. Першу петлю я знімаю, починаю в'язати прямо з першого рядка. Зняла, друга петля. За другу петлю я заводю спицю, витягую петлю, пров'язую петлю та, що на спиці. Знову поміж петель вставляю спицю, витягую петлю, пров'язую петлю зі спиці. Тобто я збільшую кількість петель на спицях. Кожен раз я додаю по одній петлі. Таким чином я дов'яжу до кінця рядка. Майже дов'язала до кінця рядка, залишилася кромкова петля, я її пров'язую лицьовою. Перевертаю в'язання на виворотній ряд, знімаю кромкову петлю і починаю в'язати другий рядок. Другий рядок я всі петлі по дві пров'язую виворотніми. Дві петлі виворотніми, дві петлі разом виворотною, І так до кінця рядка, поки не закінчу пров'язувати петлі. Верніше, поки в мене не закінчаться петлі, я їх пров'язую всі виворотніми по дві. Нагадую, що кількість петель повинна бути парна, щоб у вас вийшов цей візеруночок. І знов лицьовий ряд. Перший ряд рапорту. Нагадую, що в цьому візерунку два рядки рапорту. За петлю, верніше, за петлі витягую петлю, пров'язую петельку. Вже в мене дві петлі. Знов за петлю завожу спицю, пров'язую петлю, пров'язую саму петлю. За петельку проставляю спицю, витягую петлю, пров'язую петлю. Отаким чином знов дов'язую до кінця рядка. Якщо ви ще не спробували цей візерунок, я вам дуже рекомендую. Він не складний, доволі щільний і підходить для різних речей. Від шапок до кардиганів. Спробуйте. Знову другий рядок рапорта. Всі петлі пров'язуються по дві разом виворотніми. Як бачите, все нескладно, дуже все просто, без всяких складностей. Ось такий візерунок я зв'язала, такий зразочок. Не забудьте підписатися на мене, написати коментарі, подобається вам чи не подобається те, що я роблю. На цьому я буду завершувати своє відео. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!